Зараз я запрошую до нас ем, в гості Ніну Мосійчук. Ніна – інструктор із йоги. Е, я у Ніни зараз беру участь у марафоні, і мене настільки вразив її підхід, що мені хочеться обов'язково поділитися з вами.
<laughs> Якщо ми сильно напружуємось або кажемо: "О Боже, я не хочу вставати зранку і робити цю йогу", коли немає задоволення, то буде внутрішній супротив, щось буде ставатися, щось буде заважати.
<laughs>
І ну, це буде складно перевести в звичку. Тому ми маємо отримувати задоволення, особливо ми, жінки. Для нас, якщо ми щось робимо без задоволення, результату не буде. <laughs>
Да, задоволення – це перше. В неї був цікавий шлях від топ-менеджера е, до людини, яка сповідує е, культуру тіла.
Така людина, що мені е, не досить е, отримати інформацію, я все зазвичай досліджую самостійно, дивлюся, читаю, вивчаю. Е, зараз проводиться багато досліджень, які кажуть, що для того, щоб наші нейронні зв'язки відновлювалися, для того, щоб формувалися легко і гарно нові нейронні зв'язки, потрібно давати тілу регулярне фізичне навантаження.